Так, покажу вам, що я виставляю заряджатися місячною енергією. Так, прикраси я давно не ставила. У мене ще тут є ось такі. Рідко їх ношу. Це взагалі не носила, тому ставлю не на чистку, а просто на зарядку. Так, ці прикраси йдуть. Далі ставлю у сіль для того, щоб очистити. З халькопіритом я працювала, він для грошей, дуже гарний камінчик. Далі це новий в моїй колекції, дуже цінний камінчик. Далі новий житель — це лабрадор. Бачите, такий нешліфований, має таку і реалізацію синеньку. Це новий, привезений з Києва, тому одразу на чистку. А це вже мій лабрадор-камінчик, мій захисник. Це шліфований, бачите, він зовсім по-другому виглядає. Також в ньому ходила, тому відправляю на чистку. Далі мої чотки, вони з рожевого кварцу, тому також їх на чисточку і на зарядочку. Так, з каміння. Це з Ганги мені привезли. З ним практикую мантри, тому також відправляється на чистку, так як він працював. Має бути чистеньким. Цей камінчик мені привіз син, також відправляється на чистку, тому що сюди я не кладу камінчики, які були в роботі. Вони окремо мають пройти чистку, а потім потрапляють сюди. Далі в мене є ще от такий подаруночок. Це сердолік, також відправляється на чистку спочатку. Далі, <laughs> вже треба більшу мисочку. Це е, також браслет носила, тому на чистку. І ось моя нова прикраса, дуже гарна. Також тут є камінчики натуральні, тому також на чистку і на зарядку енергією. Так, далі, що хотіла вам ще показати. Так, браслет з рудракши відправляється просто на зарядку, тому що ці з священного дерева плоди, вони не потребують чистки, просто під проточною водичкою і все, вони самоочищаються.
Далі мій талісман. Прекрасний просто на зарядку. Отже, просто сюди. Далі браслетик, я його також не носила, і тому його чистити не потрібно, залишається тут. Далі що ще? Браслет з рудракши ось такий з великими. Е, також просто на зарядку. Сюди. І ще дивіться, новиночка, також в Києві придбала талісман з, е, як воно називається? Ой, вже з руною. Е, також іде на зарядку. Зараз заберу з пакетика лише. Ще нова колода Таро Ангелів. Також іде на зарядку, тому що планую з нею працювати. Разом із нею, так не лякайтесь, ви побачите всі мої колоди, напевно. Оці колоди, що постійно в моїй роботі. І тут <laughs> колоди, які не постійно в роботі, але також є. Всі колоди відправляються на зарядку. І разом з колодами ще моя звичайна чаша. І, здається, все. Зараз все буду виносити на вулицю і зранку забирати.